Доброго ранку, чи доброго дня, чи доброго вечора, хто коли дивиться. Вітаю всіх підписників мого каналу, вітаю всіх, хто дивиться мій контент, хто любить природу, збір грибів. Сьогодні двадцять перше листопада, в суботу дев'ятнадцятого, вісімнадцятого вже випав сніг. Бачите, ліс у снігу. Я по тих самих місцях розумію, що е, ті грибочки, що були, вони залишилися, що не зазбирані. І ще можна їх знайти. І думаєш, ну, сьогодні вже, напевно, ми закриємо сезон, тому що те, що ми знайдемо, знайдемо, другі вже не виростуть, тому що дуже пониження температури. Підвищення не буде так е, суттєво. Але ще можна насолодитися збором грибів на природі, походити, свіже повітря, дивіться, яка тишина. І так воно, як я думав, так і є. От перший грибочок, боровичок. І дуже гарний. І він не один, є ще й другий. Теж молоденький. Загортаю ямку. Так що перші два є. Слава Богу. Так воно і є, як я думав, грибочки виросли. Ми їх не знайшли, вони собі під снігом збереглися, гарно як у холодильнику, не замерзнувши. І ми тепер їх збираємо недалеко від тих. Добре, я походив, ще поважно подивився, і ще є отакий грибочок. Гарненький боровичок.
Слава Богу. Грибочки не видно, так як літом. Можеш побачити на одній грибниці там, там зразу. Як знайшов одного, можна роздивитися добре і ще побачити. Але кручуся на одному місці і ще знайшов боровичка. І теж гарненький. Отака, друзі, грибалочка. Якби зимою. Слава тобі, Господи. Знову включаюся, друзі. Знову є знахідка. Грибочки всі молоденькі. В четвер, коли ми були, листя ще було таке, не вляглося, і вони були під листям. Але ми їх не могли знайти, тому що товстий шар листя. Зараз сніг листя притиснув. І всі, ви бачили грибочки, що я знаходжу, всі молоденькі. От черговий грибочок. Дивіться. От який гарненький. Молоденький, як і ті попередні. Так що я думаю, що грибалка сьогодні вдасться. Дякую Богові. Грибочки є. По одному, по два, по три. І мішочок робиться повним. Ну, це боровичок. Мені починає подобатися така грибалочка. Ще краще, чим у сніг збирається, тому що сніг притиснув листя, воно вже не є таке пухке. І можна побачити бугорочок, розгорнути його і достати отакого боровичка.
Ну це взагалі краса, чи не так, друзі? Пишіть у коментарях, подобається вам чи ні грибалка. Підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки, щоб більше побачили, як збираються грибочки, коли у лісі вже сніг. Слава Богу! Друзі, ну це щось неймовірне. Мені не віриться, що ще стільки грибів є. І такі гарні всі. Дивіться, який він виглядає з-під снігу. І що цікаво, ті, що під снігом, я достаю їх мокрі, а котрі з-під листя, всі гарні, сухенькі, що просто варто. Дивіться, який гарний грибочок, ніхто його не покивав навіть. Дивіться, ні слимак, ні. Ну, чуть-чуть тут хтось погриз. Отакий, такі грибочки. Отаку погоду. Ну, це вже останнє, це вже точно закриття сезону. Тому... Хоча можна прийти ще через... У п'ятницю ще буде теплий день. Можна прийти ще якісь залишки позбирати. Ну, вони вже рости, напевно, не будуть, а може, може під листям ще земля не остила. Слава Богу. Друзі, ходив я ходив, щось довго нічого не знаходив. І відійшов звідти, де я знаходив, на протилежну сторону, на протилежний берег. І я чуть не впав в обморок. Дивіться, що я тут знайшов. Дивіться. Дивіться, який грибочок. І він не один. Він не один. Тут ще щось краще виглядає. Дивіться. Ой, на березі не можу стояти. Дивіться. Йой. Дивіться, що я тут знайшов. Ви бачите? Слава Богу.
Трішки спустився я вниз з берега. І ось такий грибочок. Його трошки, правда, він коричневий. Трошки його погризли мишки. Але нічого, нормально. Отут на цьому березі я знайшов тих двох красунчиків. Але це ще не все. Я тут ще тяжко лізти, бо ковзаюсь. Це ще не все. Я тут ще одного знайшов красунчика. А це взагалі, дивіться, боровичок. Ого! Сухенький під листям. Слава Богу. Друзі, знову я знайшов. І знову гарненький. Дивіться, як вони ростуть. Дивіться, як вони виглядають з-під снігу. Черговий боровичок, друзі. І такий боровичок, що ну просто вартий, щоб ви поставили лайк. Кожний дружно. Дивіться. Ну хіба я неправильно кажу? Дивіться. Ну хоч пише картину. Вартий, вартий, щоб поставити лайк йому. Пальчики догори, друзі, бо цього сезону вже, напевно, грибочків не буде. Слава Богу. Знову я знайшов грибочка. Звичайний коричневий, не боровичок. Але Теж такий гарнюцький. Дивіться, який. Ну це, це не чудо. І скоріше всього вони виросли від четверга, коли ми були останній раз, тому що е, нічого їх не їло, дивіться. Практично всі гриби хороші. Десь там котрийсь трошки поїжджений. Краса. Друзі, знову я знайшов грибочків і знову молоденький. Не знаю, це боровичок чи ні, зараз зірву і подивлюся. Да, це, мабуть, боровичок. Ні, це коричневий. Простий білий грибочок. І він не один. Тут поки що я ще бачу двох, і обидва молоденькі. Ну, такі гарні. Дивіться. Дивіться, які вони. Дивіться. Хоч пиши картину. Слава Богу. Друзі, спустився я з берега. Отак пішов, думаю, пройдуся попід берег. Подивлюсь, нічого там я не знайшов. Але даремно я не ходив, тому що аж тут ось внизу мій труд увінчався таким грибочком. Коричневий, звичайний білий. Але також, ну, чуть-чуть тут мишка його погризла. А якщо дивитися отак, ну це просто красунчик. Переїхав я на друге місце. Довго ходив, але знайшов невеличкий, але білий грибочок. Отакий. Трошки понівечений, але перший.
Є, друзі, перший боровичок. Також він понівечений, але є. Щось на цьому місці такі гриби нещасливі. А ми щасливі, бо знайшли їх. На кінець я знайшов боровичка. Теж він такий, ну, гарніший, чим. От він ще має навіть маленького біля себе. Ну, він такий гарніший, чим ті. Набагато. Таких би штук десять, це було би дуже добре. Слава Богу.